І усім привіт, друзі! З вами я, Сашко, і сьогодні це моє нове відео. Сьогодні у цьому відео я зроблю такий невеличкий тест-драйв, обзор на ось цей самокат, як ви його зараз бачите на своєму екрані. Сьогодні мені його тільки привезли, ми його з батьком зібрали, і він такий крутий. Зараз я зроблю такий маленький обзор на нього, а ви поставте свої вподобайки, ну і натисніть на червону кнопку підписатися. Якщо ви це зробили, то ви молодці. А я починаю. Пігнали. Так. Ось ці дошці, чи як сказати, в плоскій формі написано шутер. Шутер. І вона дуже така <clears throat> з пупиришками така зроблена. Ось, як ви таке чуєте. Ось такий руль. Він легко складається, але зараз я не буду вам показувати, як він складається. Я вам покажу, як це можна зробити, якщо у вас, наприклад, є такий самокат. Просто ви викручуєте цей патрон, барабан, я не знаю, як він називається. Ось цю штуковину прибирайте, і ви можете зігнути цей такий самокат. Ну, а на ньому я планую поїхати до своєї бази, яку ви знаєте, у мене є навіть плейлист, на якому вже два ролика вийшло. Перший 19 числа у день яблучного спасу, а другий 27 числа. Це був такий невеличкий обзор 27 числа. А 19-го це я просто відпочивав, гуляв там на своїй базі. А зараз я планую до неї поїхати. Я думаю, <laughs> це не складно тримати камеру в руках і їхати на самокаті. Ну він такий дуже крутий, колеса, все дуже круте. Ну все, зараз поїхали. А, не звертайте увагу на цей звук, це мій телефон. Ну добре. О, їхати доволі таки нескладно. Але це не так уж і просто. Тому одразу ставте вподобайки. Ось, я вже під'їхав до своєї бази. Ось щось. Ось тут наводить порядки. Цей самокат, щоб його не облокачувати, можна поставити на підвіску. Ось шутер. Зараз я його вам по детальному покажу. Він такий дуже крутий, і я вам Раджу поставити вподобайки, якщо він вам сподобався. Якщо він вам сподобався, то ви знаєте, ставте вподобайки. І ще раз повторяю. Ну ось, ролик уже підійшов до кінця. Якщо тобі відео це сподобалось моїм самокатом шутер, то обов'язково постав вподобайку і підпишись на мій канал. З вами був Сашко, всім гарного настрою та до побачення!